Може, ви не знали або забули, але серед всіми вами звичних шутерів заховався всіми забута класифікація ваших стрілялок під назвою ArenaShooter. Так-так, це ті самі шутери, котрі ще ваш дідусь ганяв, та на лютих спідах рикошетом від стіни з розвороту та в піруеті виконував triple kill за один ігровий кадр Карл. Саме цей жанр подарив нам серію ігор Quake, котра подарила нам наш улюблений кіберспорт. І, на жаль, цей піджанр переживає найкращі свої дні. Зараз єдине, що ви могли чути, так це про новий Doom, котрий так-так є ArenaShooter. Але бляха, розробники тупо не змінюють геймплей цієї гри протягом майже вже 10 років. Що, вибачте мене, таки швидко приїдається. Та й, чесно кажучи, Doom вже не викликає тот вау-ефект, що викликав раніше. І що це виходить? Таки настав кінець тим самим шутерам, де ти як навіжений бігав по арені та винищував ворогів пачками? Скоріше всього, так би і було, якби на сцену не вийшла би інді-компанія New Blood Interactive, котра випустила в світ ігру під назвою ULTRAKILL, котра повністю розірвала шаблони та показала людям, що крамсати ворогів можна не тільки і кроваво, а й стильно, прямо як по завітам DMC. Але давайте почнемо з самого початку. Про ULTRAKILL я дізнався з свого оточення, котра максимально сильно форсила цю гру. Спочатку я не розумів прикол цієї гри. Може, її розробники українці? Та ні. Тоді чого вона так на слуху? Хоча насправді то мене й зацікавив жанр гри, оскільки я дитя Quake і провів більшу частину свого раннього дитинства саме в ній. Тому ArenaShooter мені завжди були цікаві, і врешті-решт, не встоявши перед бугуртом оточення, я вирішив зіграти в цю гру. І зрозуміти, що таке той ваш ULTRAKILL. Після невеличкого тренування нам в руки дають револьвер, і після цього в пеклі настав сущий жах. Тому що ми будемо так знущатися над пекельним кодлом, як вони собі уявити не могли. Так, стоп, а що ми взагалі забули в пеклі? Ам. А, так, давайте я вам розкажу, що тут взагалі відбувається. Коротше, в 20 столітті люди, стомившись від затягнувшоїся війни, почали створювати роботів, щоб вони вже нарешті закінчили цю війну. А працювали ці роботи не на аби чому, а на людській крові. І перших роботів, так взагалі якості батареї були гроби з людьми. Коротше, все дійшло до того, що люди створили ходячі міста, котрі одним залпом могли знищувати інші міста. І, звичайно, вони працювали на великих об'ємах крові. А звідки вони брали їх, я краще промовчу. Але він сам в робототехніці був робот V1, котрий був слабо броньований, але міг поповнювати запаси крові на ходу та ганяв по полю битви так, що по ньому й влучити ніхто не міг. Одним словом, машина смерті. Ну і Бог, дивлячись на цю всю ідилію і ахуєває, вирішив, що з нього досить. І зі словами «розбирайтесь якось самі», просто змив руки, опрокинувши при цьому не тільки людей, но й янголів в раю.
По іронії долі, десь в цей момент людство усвідомило, що вбивати одне одного якось ну то і не дуже прикольно, і встановили мир. А всіх роботів перекваліфікували під міські роботи. Пізніше людство відкрило для себе пекло і почало його облаштовувати для того, щоб викачувати з нього енергію. Але хто би сумнівався, хто би сумнівався, все пішло не так. Пекло почало бушувати, людство в попихах звідти втекло, але від вимирання це їх не врятувало. В сумі через те, що роботам треба звідкись брати кров, вони вирішили піти у пекло для того, щоб отримувати її у пекальних тварюк. Туди ж пішов і V1, за котрого ми і будемо грати. Тобто ви розумієте, що ми прибираємося всередину пекла не заради якоїсь благої цілі або помсти за людство, а через те, що ми просто хочемо жрати. І в сумі приблизно з таким самим настроєм ми і граємо в цю гру. Але чого гріха приховувати? Ми всі заходимо в цю гру, щоб проявити всю нашу кровожерливість. І гра до цього заохочує. Вона надає тобі кучу можливостей вбивати демонів так, як тобі заманеться, і зброї тут для цього предостатньо. Як і мувмента, який тут в поєднанні з вертикальним геймплеєм просто неперевершений. І все це ти виконуєш під просто шикарніший саундтрек, котрий ви можете чути зараз на фоні. Але окрім того, щоб просто влаштовувати різню, ти повинен це робити швидко і красиво. Так-так, сюди завезли систему очків, прямо як в Devil May Cry, на котрий тут навіть пасхалку залишили в якості босів. І боже, як же приємно вибити завітний надпис ULTRAKILL та викрикнути цей момент Hell yeah! При цьому в кінці рівня тобі показують статистику, за скільки і як ти пройшов цей рівень, що додає момент змагальності і робить гру дуже реіграбельною. За систему очків, до речі, треба подякувати терміналам, оскільки по сюжету їм просто стало скучно, через що вони почали купляти різні записи у роботів. І чим красивіше ти вбиваєш демонів та інших роботів на цих відео, тим більше грошей вони тобі платять. Щодо зброї, її тут 5 штук. Це револьвер, рушниця, гвоздомет, рейлган та базука. І у кожної зброї є три різних режима, а у револьвера та гвоздомета так взагалі є альтернативні версії, котрі треба знайти в секретних місцях. Але не дивлячись на це, твоїм головним другом будуть не вони, а твоя ліва рука, котра може парувати майже все. І так, я це кажу, незважаючи на розмір. У вашої руки є також інший режим, котрий стріляє дуплетом вибухових набоїв з руки, та крюк, що дозволяє вам причіплятися до ворогів або до спеціальних міток. І з цим всім набором ми будемо бігати по 9 рівнях, котрі втілюють собою 9 кругів пекла, не включаючи пролог. Також там є режими, де ти просто на арені намагаєшся набити якомога більше очків, режим пісочниці та 6 секретних рівнів, де будемо знаходити останні завіти божі, котрі він залишив перед тим, як покинути людей, та битися з прайм-королями. Це такі секретні боси. А, так, в цій ж грі є боси.
Ну що про них можна сказати? Ну, вони всі дуже різні, що по механіках та арені, що й по розмірам та своїй суті. Але ж, звичайно, на фоні них виділяється два боса. Само собою, це V2, покращена версія нашого головного героя, в битві з яким ти розумієш, як це бути демоном, коли на тебе несеться ця махіна, по котрій ти навіть влучити не можеш. Та ангел Габріель, котрий був поставлений в якості наглядача пекла Янгольської радою, та під час битви з котрим ти отримуєш біблійськими фразами по лицю. А, ну і як же я міг забути про самого страшного і складного боса за весь час існування ігор? Зустрічайте його страшенність Дерлі Пацю! Те ж саме можна сказати і про звичайних ворогів. Їх багато, всі вони різні та мають свої унікальні здібності та фішки, а битися з ними ви будете не на менш красивих аренах. А, так, точно. Щодо локацій. Кожен круг пекла має свій характерний стиль. Ну, от, наприклад, світ Лімбо. Це світ ілюзії, де все, навіть небо, це всього лише екрани, або круг кровожерливості, де показано всі жахи війни. Коротше, до арт-дизайну тут не прикопаєшся. І заядлі гравці ULTRAKILL могли помітити, що в одному місці я збрехав, а саме з 9 локаціями та 6 секретними рівнями, оскільки, йоп твою мать, ця гра все ще не закінчена і має лише 7 локацій та 4 секретних рівня. Я вже висловлював свою думку на рахунок цього в відео по Fragmented Minds, можете його подивитись, до речі, після цього відео, там не менш цікава гра. І повторюватись про незавершеність ігор і чому це погано я не хочу, тому не буду вже щось казати. Але в сумі про цю гру багато що можна говорити, але краще один раз в неї зіграти, ніж 100 раз почути. І я вам це наполегливо рекомендую, оскільки видно, що розробники люблять і пишаються своїм створінням. І є за що насправді то. І це помітно в багатьох деталях. Come on, у них навіть цікаві факти про розробку створено у вигляді музею. А історія створення так взагалі це цілий кінотеатр всередині цього музею. І я так ще довго можу продовжувати, але давайте я краще вже буду закінчувати це відео, а ви підете спробуєте зіграти в ULTRAKILL. Що ж, дякую за перегляд, з вами, як завжди, був Kilativ, зустрінемося у наступному відео.